Вітаю, друзі! У нас сьогодні буде цікавена дегустація хмільного від броварні Underwood. Історія даного пива розпочалася не так вже й давно. Десь в сімнадцятому році групою ентузіастів з Києва, які не змогли знайти в магазині цікавого пива українського варіння, тому розпочали власне виробництво, точніше експерименти з пивом. І в них досить гарно почало виходити, тому їхні друзі запропонували їм їхнє пиво відправити на перші дегустації, і воно дуже сподобалось широким масам. Тому дана лінійка вже налічує близько двадцяти сортів пива і десяти лимонадів. Тому у нас буде сьогодні незряча дегустація цього файного пива. Так що зовнішній вигляд не впливає, тільки смакові якості. Пігнали! До речі, в них є свій інтернет-магазин, і там можна придбати ось такий стаканчик за сто двадцять гривень. Так що лайкосик, підписочка і файний коментар. Подобається вам пиво чи ні, і яке, до речі, ви полюбляєте. І так, друзі, перше пиво, точніше, перший сорт, який ми скуштуємо, це Pastry Sour. А, називається Щедрик. Як пишуть автори, а, це пиво має перенести нас в дитинство, коли в повітрі пахне мандаринами. Ну, не знаю, в дитинстві я в той час, напевно, ще пивом не заливався, тому дізнаємося, яке було дитинство цих авторів пива. А, смак повинен бути мандариново-ананасовий. Це щось типу еля і чотири з половиною відсотки алкоголю. А ціну десь побачите збоку, напевно. Ух, зараз я налью обережненько. Такс. Оу, до речі, мандаринами не знаю, взагалі не пахне, а от аромат ананасу. Ох, знаєте, як відкриваєте консервований ананас і такий запах. Оце є воно. До речі, ще можна додати, що кожні п'ять гривень з банки пива йде на допомогу шістдесят восьмій єгерській бригаді, де, служ... де проходить службу один з виробників цього пива. Так що це також достойно лайкосика. А ми погнали. Схоже більше на брагу, хто знає, про що я. Відчувається ледь-ледь смак ананасу, а от мандарин не відчувається. Але досить таке лимонадне приємне пиво. Мені здається, до кінця відео я накидаюся.
Да, є такий кисловатий післясмак, але незвично і дуже приємно. Тому цьому пивасику можна десь поставити вісім з десяти. А, номер два нашої нелегкої дегустації — це Milkshake I P A. Молочне манго чи щось типу того. п'ять і п'ять оборотів, це вже міцніше, тому повинно дати добре по шарабанам. І думаю, до третього пива дійду і там уже буду з-під столу вам щось говорити. Тикс. Оп-оп-оп. Оп. Лью небагацько, бо боюсь, до кінця не досижу. У. Оце вже аромат мені більш схожий на якийсь... Оу, на якийсь шампусик. Цікаво. Ну так, аромат більше манго віддає. Тому будемо куштувати. Так, це вже віддає більше до такого пива з гірчинкою, але те, що солодке манго, воно досить гарно поєднується з гірчинкою, тому оцей вже сорт більше для тих, хто хоче пошвидше з одної баночки піти на відпочинок, тому прикольно. Так що молочному манго можна сміло також поставити десь вісім з десяти. Краса. Переходимо до наступного, і це у нас Milk Stout, кокосове молоко. До речі, досить незвично, тому що кокосового пива на основі там кокосового молока я зовсім не зустрічав. А ще тут, до речі, додається лактоза, тому не всім воно підійде. чотири і чотири відсотки обертів. Зараз будемо його заливати в стакан. Оп. Сюди, сюди, сюди. Оп. Так. До речі, споживайте відповідально. У. Ну, досить такого вираженого аромат кокосу не відчувається, але ледь-ледь пробивається. Ну що ж.
Ну, по першому смаку це щось схоже на звичайне світле пиво, але дуже відразу відчувається смак самого кокосу. І більше не кокосового молока, а такої кокосової стружки. Ну, оце пиво дійсно на любителя, тому що воно також з гірчинкою. І що ж сказати, десь можна поставити, напевно, шість із десяти, тому що, ну, мені не дуже воно, але поціновувачі, напевно, є. Так, і, напевно, одне із найцікавіших сортів пива, які можна скуштувати, це Ukraine Tomato. Ем, що вам сказати, я вже не знаю, що й очікувати від цього пива, тому що буде смак свіжих томатів з сіллю і спеціями. Мені здається, якщо буде пиво з борщем, я не здивуюся. Тут, до речі, чотири і один відсоток алкоголю, тому будемо перевіряти, що ж воно у нас таке. Так. Оп. Трішки розлив. У, це якась кровава Мері з газиками. Ну, щоб сказати, що дуже такий різкий аромат томатів був би, то ні. Пахне навпаки звичайним пивом. Фу, а по смаку дуже відчуваються спеції, є тут перець. Але якщо пили том-, томатний сік свіжий, вижатий, щось схоже із газом. І дуже солоне, тому о, мені здається, це після такої гарної гулянки можна зразу це випити і знову лягти спати. То я би такого більше не пив, десь можна поставити чотири з десяти, а чотири виключно за те, що дуже цікаве поєднання, тому зараз буде більш лайтова версія, це абрикосовий Ель, Саур Ель чи щось такого. п'ять і чотири відсотки, такий доволі моцний. І ще з додаванням лактози, тому також не для всіх. Фух. Так. Оп. Не пролив.
Ну, щоб сказати, що якщо брати звичайні елі на розлив, то там дуже різкі аромати. А тут взагалі не відчувається абрикос. Ну, будемо куштувати. Ну, взагалі абрикос не відчувається. Більш такий кисловатий смак іде. Навіть не знаю, на що схоже, ну точно не на абрикос. Щось схоже більше на пиво, яке трішки постояло, прокисло. І відчувається така кислинка незрозуміла. Так що цьому абрикосовому сорбету можна поставити десь чотири з десяти. Дивний смак, але також на любителя, тому не знаю. Ось, о, Кен наклюкався. Так, следующее опять пиво снимаем якесь. Барбара Стрейзанд. Нарешті, друзі, останнє з цієї нашої непростої дегустації пиво, точніше, Milk Shake I P A. Молочно-зефірне пиво з додаванням ягід. Чорниця, ожина і малина, здається. п'ять відсотків тут гарного спирту. Я вже трішки підшатаний, тому не звертайте уваги. Так. Оп. О, ну це пахне таким, знаєте, компотиком прям. Що?
Рожеве.
А-а-а. Ну що ж, полетіли. Відчувається, до речі, дуже відчувається чорниця і ожина. Малини солодкий не відчувається. Доволі, знаєте, якщо брати там сидр або щось того, воно дуже солодке, а тут солодості майже немає.
Але дуже прикольне поєднання. Мені дуже подобається. До речі, друзі, в цього виробника українського пива є близько двадцяти сортів пива і десяти лимонадів. Якщо вам дуже сподобається дана дегустація, можете написати, знімати другу частину вже з лимонадами і рештою пива. Так що буду чекати ваших коментарів. Цьому лимонадику можна поставити десь дев'ять з десяти. Дуже подобається, приємний смак. І на свої п'ять відсотків оборотів, то прикольно. Ну що ж, друзі, що я можу сказати з приводу броварні Underwood. Дивлячись на те, що це український виробник, доволі молодий на нашому ринку. Я гадав, що буде набагато гірше, але дуже був приємно здивований, що настільки гарно підійшли до виробництва своєї продукції, дуже гарне поєднання смаків, і тому я рекомендую скуштувати дану лінію пива. Так що лайкосичок, підписочка, коментар і до наступного відео.